Доброго дня, шановні глядачі! Я радий вітати вас на демополі компанії Сингента в Черкаській області в господарстві «Олімп». Сьогодні дев'ятнадцяте вересня і ми почали збирати соняшник. Десь там вже стоїть комбайн, починаємо працювати, і соняшник вже готовий. Буквально можемо подивитись будь-які голови, шапки. Вони повністю виповнені, сухі. Тому подивимось, які результати нам покаже дане демополе. Що ж, ось ми і завершуємо збирання нашого соняшника на демополі компанії Сингента в господарстві «Олімп». Залишився один гібрид, комбайн починає його молотити. І невдовзі ми таки дізнаємось, які ж результати покаже нам дане демополе соняшника. Що ж, ось ми і закінчили збирати наш соняшник. А збирали ми його разом з експертом з польових досліджень Богданом Борисенком. Привіт, Богдан. Розкажи, будь ласка, по результатам.
Привіт, Антон. Сьогодні дійсно зібрали соняшник. Результати для даного року, я думаю, що досить непогані. Ми отримали в ранньому сегменті двадцять п'ять двадцять шість центнерів з гектара. По середньопізніх гібридах ми отримали від двадцяти восьми до тридцяти одного центнера. Для даного регіону, для посушливих умов, я вважаю, що ці результати хороші. І кожен зможе обрати для себе певний гібрид у певній групі стиглості для своїх погодних кліматичних умов.
Да, і використати на ньому наші засоби захисту рослин.
Безумовно.
Що ж, дійсно, результати досить таки непогані. Ну, а ми наразі будемо дякувати за те, що ви дивились дані відео. І до зустрічі, сподіваюся.
До зустрічі, побачимось.